Е, говоримо з вами про основні види складнопідрядних речень, і їх є три. Це підрядна частинка з'ясувальна, підрядна обставинна і підрядна означальна. Все насправді дуже просто, а тут все залежить від того, звідки ми будемо, від якого слова або в цілому від всієї головної частинки ставити питання до підрядної. Тому можете собі це записати, можете собі так сприймати. В книжці воно в принципі є, якщо вам буде зрозуміло, то можете лишати так. Отже, перший вид підрядної частинки – це означальна. В означальній підрядній частинці ми будемо з вами ставити, точніше, до означальної підрядної частинки ми з вами будемо ставити питання від іменника або від займенника із головної частини. Дивимось, наприклад, люблю міста, що стоять на великій річці. А, де головна частинка? Люблю міста. Шукаємо, яке слово із головної частинки пояснює наша підрядна.
Міста.
Міста. Міста – це яка частина мови? Іменник. Відповідно, бачимо, що питання до підрядної буде ставитися від іменника з головної частини. Міста, які, які стоять на великій річці. Отже, це підрядна яка? Означальна, тому що питання ніби до означення ставиться. Питання до цього є? Ще раз, від чого з головної частини ставимо питання до підрядної означальної? Від іменника або від займенника. Угу. В деяких підручниках можете побачити ще займенниково означальну, це, власне, тоді, коли від займенника саме. Можна об'єднати в одну просто означальну. Бачите, що питання до підрядної буде який, яка, яке, які. Що, Міша?
Ми ставимо питання саме до того, що і
До всієї підрядної частини. Люблю міста, міста які, що стоять на великій річці. Угу. Питання? Питання? Нема? Нема. Далі, друга частинка підрядна – це з'ясувальна. З'ясувальна саме слово підказує, що ми будемо ніби щось з'ясовувати. До підрядної з'ясувальної ми з вами будемо ставити питання від дієслова з головної частини. Угу. Дивимось, питання буде хто, що, кого, чого, подібні до додатка. Приклад. А ми й не знали, що під театром протікає підземна річка. Де головна частинка?
Ми не знали.
Ми не знали. Від якого слова з цієї частинки будемо ставити питання до підрядної? Не знали
Що?
чого? Не знали чого? Що під театром протікає а, підземна річка. Бачимо, що питання стоїть від дієслова з головної частинки.
Можна сказати, ми не знали, що ми не знали, що.
Ви можете питання ставити, як вам хочеться в голові. Правильно поставити питання чого. Ми не знали математики, не знали чого математики, не знали чого хімії, так само не знали чого, що під театром протікає підземна річка. Можна запитати, не знали що, що під театром протікає підземна річка. Але з граматичної точки зору правильніше тут поставити питання чого. Угу.
Питання? Отже, в підрядному з'ясувальному ставимо питання від дієслова із головної частинки. Рухаємось далі. Підрядна обставина. Тут, власне, будуть питання в житті, які подібні до обставини, як, де, коли, куди, звідки, з якою метою, з якої причини і подібні. І питання до підрядної обставинної буде ставитися ніби від всієї головної частини. Тому що ми не можемо виокремити якесь конкретне слово так, щоб було зрозуміло зміст речення, щоб від цього слова поставити питання до підрядної. Дивимось, коли сідає сонце, Поділ стає по-особливому чарівним. Де головна?
Сонце сідає коли?
Ні. Чому це буде головною частинкою? Ще чому? Як зрозуміти, де підрядна? Що обов'язково в підрядній частині? Сполучник або сполучне слово завжди ховається в підрядній частині. У вас тут є коли. Якщо коли стоїть в цій частині, значить це підрядна частина. Це головна. Поділ стає по-особливому чарівним. Ставимо питання.
Коли сідає.
Коли? Коли сідає сонце? Бачите, що ми ставимо питання від цієї частинки? Поділ стає особ... по-особливому чарівним коли? Коли сідає сонце. Відповідно, якщо ми ставимо питання від цієї частини, і це питання подібні до обставини, то перед вами підрядна обставина.